Навіть під час збройного конфлікту є правила. Міжнародне гуманітарне право – це гуманність, повага, життя, захист цивільного населення, військовополонених, поранених та хворих під час збройного конфлікту, відповідальність за порушення правил війни. Основу міжнародного гуманітарного права складають чотири Женевські конвенції про захист жертв війни 1949 року та додаткові протоколи до них 1977 року, які захищають під час збройного конфлікту. Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни 1949 року захищає населення як під час збройного конфлікту, так і населення, що перебуває на окупованій території. При використанні важкої артилерії у містах необхідно ретельно дотримуватися запобіжних заходів, враховуючи принципи пропорційності та розрізнення. Міжнародне гуманітарне право забороняє нападати на цивільні об'єкти. Міжнародне гуманітарне право забороняє розміщувати військові об'єкти поряд з цивільними об'єктами. Міжнародне гуманітарне право захищає поранених і хворих супротивника. Міжнародне гуманітарне право захищає медичні установи, санітарний персонал і транспорт для перевезення поранених, хворих і санітарне майно. Міжнародне гуманітарне право захищає хворих та поранених під час війни на морі. Міжнародне гуманітарне право захищає осіб, затриманих у зв'язку зі збройним конфліктом. Під час війни зображення емблеми Червоного Хреста як захисного знака є видимим позначенням захисту для медичного персоналу, медичних формувань та санітарно-транспортних засобів, передбаченого Женевськими конвенціями про захист жертв війни 1949 року та додаткові протоколи до них 1977 року. Міжнародне гуманітарне право захищає під час збройного конфлікту.